Угу. Олександр Бобкін, головний тренер Херсонського Дніпра. Олександре, вітаємо вас з перемогою. Які враження після гри?
Я дякую, дякую за привітання. Ну, я задоволений, виграли. Ми, мені подобається ця команда, я вже відмічав це в своєму інтерв'ю, що молоді хлопці, вони прогресують від гри до гри. Е, ми мали два вилучення, да, чи три, і вони відразу реалізували це. Все добре. Дали бій і багато могли моментів забити нам. Так що, але задоволений результатом, не зовсім грою, а результатом так.
Суперник чимось здивував?
Так, ну я кажу, що молода команда, яка прогресує від гри до гри. І нам не було легко сьогодні ні в першому періоді, ні в, в, в тих моментах, коли ми грали в меншості, теж ми, ну, не здивував, але, ну, скажімо так, команда, ну, додає, да, прогресує.
Може, комусь присвячуєте цю перемогу?
Так, да, я хочу сказати, що ми їхали на ці ігри, у нас була дуже велика, скажімо, така опаска, да, я, що так, годов-, нас е, годовщина цієї нашої клятої війни, і, але наші хлопці, наша армія, Зе Се У, наші дівчата все зробили, щоб ми зіграли, і я дуже дякую їм за це, я дякую їм, що вони звільнили місто Херсон, і, ну, тільки низький уклон за те, що ми маємо грати в такий час. Дякую дуже. Дякую.
Успіхів вам завтра.
Дякую.